Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. чотирнадцять, десять, три, тридцять один, сорок. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят дев'ять, тридцять вісім, шістдесят три, сімдесят, вісім, п'ятдесят шість, двадцять один, двадцять дев'ять, сімдесят п'ять, чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят вісім, шістдесят п'ять, сорок один, тридцять три, сім, тридцять шість, одинадцять, двадцять сім, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!